Привіт! Грати в найкращому клубі Англії? Вибач, Мудрик. Це штука відповідальна. Тому я стежу за часом. Не ігнорую близьких. Не вживаю. Хм, прислухаюся до інших. Забий гол, ну! Дякую. Геніальна ідея. Граю лише для задоволення. Так роблю я і вимагаю від партнерів. Грай відповідально.
Цей матч має всі шанси увійти в нашу історію. Game for Ukraine – це івент, з ідеєю якого Шевченко та Зінченко прийшли до Зеленського і всі разом домовилися втілити. Він вже точно найбільш розкручений благодійний поєдинок, присвячений Україні. Усі кошти підуть на реконструкцію Михайло-Коцюбинської школи в Чернігівській області, яку зруйнували російські ракети.
Андрій, what an incredible game you had here against Sweden.
Do you remember game against Portugal? Last ten minutes, what a support we have here with our fans.
And what about legendary victories against Barcelona, Real Madrid?
Yeah, what a great memory. But we still have everything ahead of us.
This is our home, and we cannot play here today.
But we can play for our homeland.
London, fifth of August two thousand twenty-three, Stamford Bridge Stadium, Game for Ukraine.
We will bring together world football stars to play a charity game to support Ukraine. We will become the captain of the blue team.
And Yellow Team.
Come to the stadium or support us with the charity donation.
Промо матчу дійсно солідне, і вперше трансляція футболу у марафоні «Єдині новини». Можна очікувати і на рекордну суму донатів від матчу, що підуть на допомогу Україні. Давайте разом згадаємо попередні тематичні перформанси. Отже, рік тому серію масштабних благодійних матчів організували «Шахтар», «Динамо» та УАФ. Пригадайте неофіційний дебют і прем'єрний гол Михайла Мудрика у футболці збірної. Це був якраз найкорисніший за донатами матч збірної у Менхенгладбаху проти Борусії. двадцять тисяч придбало квитки на трибуни, і ще десятки тисяч людей біля екранів зібрали разом десять з половиною мільйонів гривень на допомогу постраждалим у війні. Тоді матч мав ще й інформаційну місію. Намагалися врятувати наших оточених людей в Азовсталі. Прямо під час матчу ворог скидав авіабомби на Маріуполь, і через той німецький матч про цей жах почув увесь цивілізований світ. Перевершити той рекорд донатів змогли за кілька місяців у Римі. Шахтар з Ромою зіграли на стадіо Олімпіко і назбирали понад тринадцять мільйонів гривень. Загалом турне Шахтаря та Динамо вкупі принесло українцям майже сто мільйонів гривень.
Фішка цього матчу – зіркові склади, причому сформовані не лише з футболістів. У цьому відео ми вам розкажемо про найцікавіших гостей і що їх пов'язує з Україною. Але перед цим важлива інформація про благодійний матч. Глобальний бренд VBET є партнером Game for Ukraine. Головна мета – не лише підтримка благодійної місії івенту, а й активна участь у просуванні матчу в Україні.
Матч на Стемфорд Брідж п'ятого серпня стане найбільшою благодійною подією для United двадцять чотири не лише за кордоном, але й загалом для платформи. Перед нами дуже важлива місія – зібрати достатньо коштів, щоб чотириста п'ятнадцять дітей змогли повернутись за парти рідного Михайло Коцюбинського ліцею. Ми дякуємо компанії VBET Ukraine за те, що вирішила розділити з нами цю велику відповідальність і стали першим українським партнером матчу.
Почнемо з найнеочікуваніших селебрітіс. Якщо ви досі не бачили цього серіалу, то після благодійного матчу точно захочете глянути. Тед Лассо – це найпопулярніший нині у світі серіал з футбольним бекграундом. І одразу двоє персонажів цього бестселеру вийдуть на поле Стемфорд Брідж. Навряд чи вам щось скажуть імена акторів Тохіб Джимо та Філ Данстер. Але їхні герої Сем Обісанья та Джеймі Тарт – це десь приблизно як Мбаппе та Неймар за рівнем популярності. І те, що покажуть актори на полі, насправді дуже крута інтрига. Адже за три роки шаленої популярності, окрім кадрів серіалу, ніхто не бачив в реальному житті того ж Філа Данстера з м'ячем. Максимум у фіфу нещодавно грав з Джудом Белінгемом. Ну але, очевидно, дуже хоче вийти на публіку і передає привіти Мікаелю Сільвестру. Якщо про сам серіал і Україну, то є символічна фішка. Навряд чи автори думали про нашу країну, коли створювали реквізит, але оформили надпис «Believe» у кольорах нашого прапора. А нещодавно, коли актори серіалу ходили в гості у Білий дім до Байдена, цей надпис повісили над дверима овального кабінету. Невдовзі після того США оголосила про надання чергового траншу допомоги Україні. Найпевніше, це збіг обставин, але все одно байка гарна. Далі підемо по трушних футболістах. Семюель Етоо, мабуть, найбільш контраверсійна фігура, адже усі добре пам'ятають, як нинішній президент Камерунської федерації їздив грати у Махачкалу. Це був той самий період дві тисячі одинадцятий — дві тисячі тринадцятий, коли мільярдер Керімов бавився у футбольний менеджер з клубом Анжи.
Етоо став найбільш високооплачуваним футболістом планети із зарплатою на дві тисячі одинадцятий рік у двадцять два мільйони євро за сезон. Нафторублями на дагестанські болота заманили не лише Етоо, а й Роберто Карлоса, Ласану Діара, Віліана з Шахтаря і зрештою нашого Олександра Алієва, котрий буквально трішки розминувся з камерунцем. Цілком імовірно, що там Семюель заробив на кілька життів уперед і досі освоює ті брудні гроші. Але з іншого боку, Етоо вже давно змусив забути про ту свою темну сторінку в біографії, зокрема і нас. Рік тому він організував схожий з нашим благодійний матч зірок у Мілані, запросив Шевченка очолити команду суперницю і через Андрія Миколайовича у підсумку передав Україні частину виручених коштів. Тому самі вирішуйте, що заслужив легендарний камерунський бомбардир – лайк чи гнівний комент. Але ми більше за вподобайку, ну бо реально людина багато допомагає простому народу. Пробує потрапити до нас у список амністованих і Крістіан Пануччі. Італієць радо прийняв пропозицію друга Шеви, але має грішок перед совістю ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді він тренував кацапську збірну у штабі Фабіо Капелло. Тобто влітку, коли вже окупували наш Крим і Донбас, він спокійно працював з командою агресора на чемпіонаті світу у Бразилії. І лише восени покинув ту нещасну збірну. Але причиною були неправильні політичні погляди, а просто тому, що рашисти вирішили не платити зарплату йому та ще одному тренеру Массімо Нері. Коротше кажучи, у нього з Рашею свої рахунки. Втім, у будь-якому разі, добре, що долучився до Game for Ukraine. У атаці синьої команди разом із Шевою та Етоо вийде екс-футболіст, котрий ні за які гроші ніколи б не погодився переїхати Україну чотириста чотири – грузин Шота Арвеладзе. У цього кавказького пана в крові та мозку здорова ненависть до всього радянсько-москальського. А ще легенда Аяксу і Рейнджерс одним із перших гучно і палко підтримав Україну у війні. Так, як висловлювався Шота, не кожен українець зміг би. Я був би щасливим, якби Україні не потрібні були герої, але, на жаль, у двадцять першому столітті ми все ще потребуємо героїв. Україна – країна-герой. Ваші люди тримаються, б'ються за свою батьківщину. І не лише за свою батьківщину. Україна дає волю іншим. Дивитися на це боляче, та моє серце тішиться, що є така нація, яка може так завзято воювати. Я знаю, що правда тільки одна. Знаю, що ваш народ продовжуватиме боротьбу. Можна програти якийсь елемент цієї війни, зазнати локальної невдачі. Та я не сумніваюся, що ви переможете. Не може програти народ, який так любить свою країну, свою землю. Дякуємо, Шота. До сліз приємно. Цілком зрозуміло, чому грузин чи не найперший відгукнувся грати у Game for Ukraine.
На матчі буде чимало наших кривдників. У плані футболу, звісно. Наприклад, Шевченко в команду взяв купу італійських другів, і серед них чемпіони світу дві тисячі шість Фабіо Канаваро, Массімо Оддо та Лука Тоні. Ті самі легенди, що не пустили нас до півфіналу того незабутнього мундіалю. Ми, звичайно, і так були на сьомому небі, але вже хотілося злетіти ще вище. Опустив тоді українців на землю якраз Лука Тоні. Гірко дивитись на ті голи, але саме його дубль став тоді вирішальним. До речі, не забудьте заглянути у закріплений коментар. Там на усіх глядачів збірної чекає бонус від VBET. Тож переходь за посиланням та забирай до двох з половиною тисяч гривень. VBET – разом сильніші. А знаєте, хто з учасників матчу найбільше сумарно забив у ворота українських команд? Шкода, що не видно зараз вашого шокованого обличчя. Це Жерар Піке. Ах ти ж негідник який! І це після того, як з Чигринським пограв. Аж одинадцять разів Піке грав проти наших команд і чотири рази відзначався забитими м'ячами. Один Шахтарю і три Динамо. Причому у ворота киян Жерар забивав як юним орлом за Манчестер Юнайтед у дві тисячі сьомому, так і дорослим дядьком за Барселону тринадцять сезонів по тому. А тепер ще один міні-квіз. Якщо ми вам показуємо кадри хокейного матчу, то йдеться про, ну звичайно, Петра Чеха. Три місяці тому легендарний воротар вже брав участь у благодійному матчі на підтримку українців. То був поєдинок Белфаст Гігантс проти Херсонського Дніпра. Це все у рамках допомоги фондові «Українська хокейна мрія». Його заснували, аби підтримувати наших дітей та юнаків-хокеїстів, котрих війна розкидала по світу. Ну а Петр Чех залюбки став обличчям кампанії. Ну а тепер настала черга хокеїсту нагадати про себе і на футбольному полі. Андрій Шевченко попросив мене взяти участь у матчі, і я хотів допомогти своєму другові, але це набагато більше, ніж благодійна гра з друзями. Йдеться про освіту, і я певен, що це найважливіша річ для всіх. Коли люди опиняються у скруті в умовах війни, вони не знають, що станеться наступної години. Але принаймні доти, доки діти навчаються у школі, у ці години їхнє життя видається нормальним. Саме тому я радий, що зможу взяти участь і сподіваюся, це допоможе зібрати достатньо грошей для того, аби можна було відбудувати школу. Кларенса Зєєдорфа теж можна назвати благодійником для українців. І не лише тому, що він теж бере участь у різних івентах, щоб принести матеріальну користь людям. Ми тут згадали, як він у дві тисячі вісімнадцятому тренував Депортіво, і йому під час зимового вікна привезли воротаря дублера в оренду. То був наш Максим Коваль. Якось Зеєдорф вирішив, що дасть шанс українцеві дебютувати в топ-лізі, і випустив на гру з Ейбаром. То був, мабуть, один з найгірших дебютів наших футболістів у найсильніших лігах. Макс спочатку пропустив чи не найбезглуздіший гол у своїй кар'єрі, а потім ще у першому таймі зробив ще одну дику помилку на виході і вилучився. Проте респект тренеру Кларенсу, не нагримав тоді на Коваля, а навпаки втішив.
Ну і насамкінець розкажемо про голкіпера, що гратиме за команду Зінченка. Девід Джеймс – це виключно теплі спогади українців. дві тисячі дев'ятий рік. Дніпропетровськ, матч Україна-Англія. тринадцята хвилина. Артем Мілевський тоді спровокував вилучення основного кіпера англійців Пола Робінсона. І Джеймс змушений був його міняти. Воротарю одразу довелося несолодко. Пенальті бив Шевченко, і коли промахнувся, розлючені наші фанати накинулися з фаєрами на бідолашного Девіда. Та то ще був не кінець його веселого вечора. За десять хвилин він вже стояв як вкопаний і не міг зрушити з місця, коли Назаренко вліпив свою легендарну банку, трошки підкориговану головою Ешлі Коула. Відтоді Джеймс точно знає, що Україну треба поважати і шанувати. Це далеко не всі гості історичного матчу, але короткий огляд для вас зробили. Підтримайте цю круту ініціативу спочатку лайком цього відео, ну а вже потім, ясна річ, донатом під час матчу. До зустрічі!
Привіт! Грати в найкращому клубі Англії? Вибач, мудрик. Це штука відповідальна. Тому я стежу за часом. Не ігнорую близьких. Не вживаю. Хм, прислухаюся до інших. Забий гол, ну! Дякую, геніальна ідея. Граю лише для задоволення. Так роблю я і вимагаю від партнерів. Грай відповідально.